Вітер, дерева скриплять. Привіт, товариство! Ми в якихось дебрях таких зайшли в розвідку, що знайдемо. Ну, поки що не знайшли нічого. Оце грибочок такий, ну, дуже красивий. І оце сіли біля цього, десь так спонтанно попали на нього, йду, йду, о, гриб. Бо я вже дивився більше за рогами, ніж за грибами. Ну, результат одинаковий, що рогів, що грибів. Це є початок вересня. В кращі роки вже збиралося по 500, по 700 грибів. Ну, а тут навіть маяків нема в тих дебрях. Оце отакі маячки. Це значить, такі маячки, це ще плюс 2 тижні. Ну, чекаємо, чекаємо. І основне, я завжди кажу, спокій, тишина, тут якась така атмосфера, така благодатна. Йдеш собі, туманієш. Планував один маршрут, а зараз придумав інший через гору. Може, щось знайду цікаве. Подивимося. В общем, мандруємо до роботи. Ага, рвем цей гриб. Ну, гриб, хоч вони на відстані 4 кілометрів один від одного, але такий самий, порода така сама, гриб-близнюк. Все питають мене, ти маєш ніж? Хочуть мені ніж дати, бачите? Маю, бачите, який ніж? Маєш ніж? О! Дивіться, який маю ніж. Це ми приберемо. Найшов пару йому через 4 кілометри. <laughs> Ідемо. Але запах такий вже не літній, вже, як каже, уж небо осінню дишало, оце і гриби також. До роботи. Це ставимо, це прибираємо. Навіть в такому лісі, що ніде ніхто тут ніколи не прийде, в мене має бути чисто. Пішли.